Ми починаємо черговий урок HEBLET двадцять два. שמעתי, сторінка перша, рядок дев'ятнадцятий, після крапки. ולא תמיד יש לו כוח ההתגברות למעלה מהדעת. І не завжди в нього є сила перемогти вище знання. Тепер розберемо за словами. ולא і не, תמיד завжди, יש є, לו у нього, כוח сила, ההתגברות перемогти. הגהתגברות – це віддієслівний іменник від форми легітгабер – перемогти себе. Ти вже сам визначай за таблицею, до якого з семи типів дієслів каваш воно належить. Щоб була робота, я не розжовував це. Це та сама форма, тільки можуть бути інші літери. למעלה מהדעת – вище від знання. אחרת הוא מוכרח לנטות חס ושלום מדרך השם, אפילו משלא לשמה. Інакше він змушений відхилитися, Боже борони, від шляху Творця, навіть не заради імені. אחרת – інакше. Гу – він. מוכרח – зобов'язаний, змушений. לנטות – відхилитися. חס ושלום – Боже борони. חס – помилування, а шалом – умиротворення. Але ця річ просто не перекладається, яка приблизно звучить як «Боже борони». מדרך השם – від шляху Гашем. Якщо ми бачимо букву Гей з апострофом, то говоримо Гашем, мається на увазі Творець.
Афілу. Навіть. Мішело лішма. Не заради імені. Тобто він зможе вже відхилитися навіть від роботи не заради імені. Ми тут займаємося тільки самими словами, а не смисловими кабалістичними моментами, методикою. Для цього є інший предмет. Вегу, шетамід, ецло, гаперуц, меруба, мегаомед. І це те, що завжди в нього великий пробій від того, щоб встояти. Тобто у нього великий пробій, який не дає йому встояти. Вегу. І це в тому. Шетамід, що завжди. Ецло – у нього. Тому і слово ацілут теж означає у нього, від слова ецло, тому що людина, яка вже в ацілуті, знаходиться біля самого світла, світла хохма. Гаперуц – пробій. Мируба – великий. Мегаомед – від того, щоб стояти. Омед – стоїть, мегаомед – від того, щоб встояти. Але це не дієслово, оскільки попереду стоїть буква гей, визначений артикль, а він не може стояти перед дієсловами. Гайну, шегаєрідот, гем гарбе, йотер мегаедіот. Тобто, що падіння їх набагато більше, ніж підйомів. Гайну, тобто шегаєрідот, що падіння. Гей попереду – це визначений артикль, єрідот від слова єріда – падіння, яке жіночого роду, бо закінчується на букву гей, а єрідот теж жіночого роду, тільки закінчення вказує на множину. Завжди дивись всередину слова. Гем – їх, вони. Гарбе – багато. Йотер – набагато більше. Це слово використовується для порівняльного ступеня.
Мега-алійот – від ніж підйомів. Алія – підйом. Воно так само, як і єріда, закінчується на гей, а закінчення от, алійот, дає множину підйоми. Вело рое, вазе шеїках сов, гамацавім, гаейле, вегу їшаар тамід, міхуц лекдуша. І він не бачить у цьому, що прийде кінець цим станам, і що він залишиться завжди поза святістю. Вело і не. Рое бачить. Тут друга буква вав, яка в теперішньому часі часто вставляється в дієслово. Вазе у тому. Шеїках сов, щоб це взяло кінець, призведе до кінця. Гаммацавім – станам. Гаммацавім від слова мацав – стан, а гаммацавім – певні стани, оскільки буква гей попереду. Гаейле – ці цим. Вегу – і він. Їшаар – залишиться. Юд попереду вказує на майбутній час, третя особа однини чоловічого роду. Тамід – завжди. Міхуц – поза, зовні. Лек душа – святості. Ну ось ми потихеньку ще трохи пройшли. Пробуй розібратися в цьому. Дивись на всі ці закінчення в словах. Знаходь їхні корені, користуйся таблицею з дієсловами. Дивись і порівнюй, який смисловий відтінок несе те чи інше дієслово, і так далі. В цілому головне робота, а не те, щоб я все розповідав, що потрібно, я поступово розповідаю. Тільки від роботи людина може йти далі, а не від знань, які вона просто бере і отримує від них кік, і більше нічого, як від кави або від чогось іншого. Тобто намагайся працювати над собою, пробуй вдивлятися в кожну буквочку, щоб вона тебе приваблювала.
Має бути величезне бажання проникнути в духовне і жити там, і тоді все піде добре. Нічого тоді вже не заважатиме, сім'я, робота, заважатиме тільки поверхнево. Ти побачиш, що навпаки, всі ці перешкоди зміцнюють тебе. Слава Богу, що вони є. І це найголовніше, а не тікання від усіх цих знаків, які нам даються зверху, показуючи, що ми ще не дозріли. Якщо всі ці перешкоди мене роздирають, і я відчуваю, що більше не можу, добре, чудово, тому що тоді в мене є місце для молитви. У стані, в якому людина йде далі, тільки тоді можна йти з нею далі, а коли людина здається, завжди треба залишити її в спокої. Не треба її чіпати і мучити, і говорити: «Давай, вставай, підемо, працюй». Тобто зовсім не потрібно її стимулювати. Якщо є перед тобою людина, яка в критичному стані, і в неї є дві речі – життя або смерть, ніхто не повинен її чіпати в такому стані. Я маю на увазі внутрішній стан. Вона стоїть перед вибором, жити їй далі чи ні, вибрати віру в життя, у світло, у добро Творця, або ж накласти на себе руки. У жодному разі не треба її чіпати. Те, що його ворушать і допомагають йому в цьому питанні, це називається хесед вело емет, милість, яка не істина, тобто людина, яка їй допомагає, робить це тільки заради себе. Треба дати їй можливість у цьому стані зробити вибір, і тоді, якщо вона зробила в цьому стані вибір до життя, то немає кінця її нагороді, яку вона отримає і відчує. А якщо не витримав, зробив щось із собою, кинув поле битви, це його справа, тут же треба його залишити. Я відразу ж залишаю моїх учнів, у нас було багато різних. Хтось вчився і раптом ні з того, ні з сього він повідомляє мені, що закінчує. Все добре, до побачення, тому що в жодному разі не можна затримувати або будь-яким чином надавати йому так звану допомогу. Нехай шукає допомогу у Творця. Саме в такому критичному стані дати можливість вибору людині, життя чи смерть, це називається справжня милість.